А ви, до речі, перевіряли свій стаж в особистому кабінеті пенсійного фонду? Обов'язково раджу це зробити, тому що змінився закон і після 2004 року вже не враховується навчання, ні декрет. І взагалі може бути так, що ваш роботодавець чомусь не платив за вас податки, і тому це не буде враховано в страховий стаж. Мало того, щоб вийти на пенсію в 60 років, треба буде мати аж цілих 35 років страхового стажу. Якщо вам буде недостатньо навіть декілька днів, ви не вийдете на пенсію в 60. Тоді, можливо, в 63 або в 65, і то пенсія буде настільки мала, що вам точно її не вистачить. Тому я раджу вам обов'язково оформити собі приватну пенсію. Я зробила так ще в 2005 році і в 2023 вже отримала свої кошти. Тому обов'язково переходьте до мене в Телеграм.